Всем привет! З вами я, Женя. Сьогодні ми молотим пшеницю і будемо ще ячмінь ось тут молотити. У нас тут гектар засіяний. Спочатку ось змолотим пшеницю. От, молотить нам джинджир. Вигружаємо ми в ЗІЛ і газон. ЗІЛ уїхав вже на вигрузку. А, все, газон підігнали. От. Зараз покажу, яка у нас пшениця. От така. Сейчас колосок покажу. Ну, такий, наприклад. О. В середньому такі колоски. Вона вже готова. Це були дощі ось недавно. То ось на цей день не передавали нічого, то ось змолотим. Да. Потому що ту неділю, ні, ту неділю не було так багато дощів, це оцю більше. Завтра вже передають дощ. От зараз будемо висипати там. Отак, работаємо. Такі покоси остаються. От. Комбайн розкидає, нам соломи з пшениці не треба. Отак він розкидає. Зараз будемо там вигружати. Там уже вигружаємо в газон пшеницю. О. Так. Комбайн сюди йде, зараз покажу. Так. Молотим. У нас тут два сорта пшениці. Один далі знаходиться. Вон там. А оце цей, що ми той год сіяли. От. Так що так. Молотим. В газон влазить 6 тонн. Це той же комбайн, що нам той год молотив.
Пилюки, конечно, багато. А? Молотим. Такі діла.
Де цей?
Він за 5 минут тонни набиває.
Да, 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 ти туди їдь. Туди так само.
Молотим пшеницю. Отак. Вигружаємо шнековим погрузчиком в ангар. От сюди. Отакий шнековий погрузчик. Вигружаємо зілом.
Оля, я зараз буду піднімати кузов. Ти дивись саме з тієї сторони, щоб я тебе бачив.
Отак робимо.
Бо воно може уходити, а може трошки назад треба буде забирати. Давай, йди на ту сторону. Я...
О, сейчас будем піднімати кузов і вигружати.
Володя, може, хай ще